Доброго дня! Мию перепелячі яйця. Перепілки в мене на сіні. І збираю яйця за день і перемиваю сразу їх, щоб вони були чистенькі. Сьогодні була на базарчику, купила ось молока. В кіоскі купила дріжджі 500 грам і купила свою любиму рибу. Салака шведська. Дивіться, яка вона жирна яка. Зараз світло виключили і холодильник не хочеться відкривати. Подивіться, яка вона жирненька. Та така гарненька. А пахне як. Боже мій, все, я не тримаюся. Зараз виберу собі рибинку. Дивіться, яка вона. Я постійно таку купую, чоловік любить, і я також. Так що сьогодні така жара, а мені треба сьогодні обірвати кружовник і чорну смородину. Покажу, що я там нарвала. Буду варити варення. Так що так, по жарі треба працювати. Так що зніму пробу зараз з риби. Не втрималась, покажу, ось розірвала, яка рибинка всередині. Пахне. Я завжди рибу мию. І ось дивіться, яка вона смачна. Нагоню вам апетит. Так що йдіть в магазин, покупайте рибку. А я зараз її зніму пробу і піду на город рвати кружовник і смородину. Декілька жменьок нарвала такого здорового агруса. Дивіться, здоровий який. Ось такий маленький кущик. Зовсім манюсінький. Це він агрус вродив перший раз. А ці кущі вже декілька років. Такий малесенький, дрібнесенький. Це такий сорт. Так що буду обривати. Зрівняйте у відеречку, який він. Той і той. О, дивіться. Тепер обриваю чорну смородину.
Кущ молодий. Дуже багато смородини. І вона крупна. Закрию сонечко, щоб видно було. Ну, а саме легше показати, яка вона ось у миски. Так що дуже багато на кущику, на другому також. І на молоденьких. Чотири там кущика. І теж є смородинка. Молоденький і вже вродило. Так що урожай є. І так, варення вже в підвалі. Три баночки вийшло із кружовника і джем зі чорної смородини. У мене 15 баночок вийшло. І так, друзі, пока-пока всім.